Після видання фідуче супліканс 18 грудня 2023 року церква опинилася в надзвичайній ситуації. Видавши цю декларацію, Франциск Бергольо публічно. Виключив себе з церкви. Вчення фідучія супліканс є іншим євангелієм, за яке падає Божа анатема згідно з Галатів 18.9. Це вже не є. Католицька церква, бо фідучая супліканс скасувала її основи, декалог і символ віри. Кожен словацький єпископ тепер стоїть перед вибором. Або відділиться від єретичної конференції єпископів Словаччини КБС, яка прийняла Fiducia супліканс або залишиться під Божою анатемою. Крім того. Що стосується єпископських конференцій, вони не мають богословського підґрунтя, тобто не належать до невід'ємних структур Христової Церкви. Вони не можуть діяти від імені всіх єпископів. Якщо кожен з єпископів не дасть їм на це окремої згоди. безперечно, КБС вчинила тут злочинну маніпуляцію. Зрозуміло, що якби більшість єпископів вирішували індивідуально, то однозначно не схвалили б благословення союзів содомітів. Єпископи. Індивідуально. Не дали б своєї згоди на відречення від католицького вчення і на кликання на себе анатими. Тобто іпсофакто, на виключення себе з церкви за прийняття єретичної Відучія supplicans» Тому в даній ситуації після заяви КБС, кожен словацький єпископ. також Повинен публічно дистанціюватися від публічної заяви КБС. Найкраще, якщо свою позицію він оголосить в особистому пастирському листі для своєї дієцезії. Опісля правовірний єпископ зобов'язаний вийти з цієї маніпулятивної та єретичної організації КБС. Жодна єпископська конференція сама по собі не має учительської функції. Католицька церква заснована на єпископальній структурі, а не на федерації національних церков. Необхідно ще раз уяснити, що в кожній дієцезії є тільки один душпастир. І вчитель віри в сопричасті з намісником Христовим. Однак зараз склалася надзвичайна ситуація. Оскільки папський уряд. Окупує явний єретик Франциск Бергольо сам себе виключив з церкви, і тому не може бути її главою, як наголошує святий Беллармін. Тому кожен єпископ несе повну відповідальність не тільки за свою дієцезію, але як наступник апостолів разом з єпископською колегією і за всю католицьку церкву. Це діє до того часу, поки не буде прийнятий законний, тобто правовірний папа. Не дійсному папі, а також його декретам і розпорядженням. Ніхто, а тим більше. Дієцезіальний єпископ не може і не сміє підпорядковуватися і слухати його, інакше накликає на себе анатему, яка лежить на недійсному папі.